Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Мир вам! Я попрошу усіх нас по можливості поставити телефони на вібро, щоб нам не заважали. Приготуємо серця до Божого Слова, потім до молитви і далі до проповіді. Дорогі браття, я хотів зачитати, і сестри, хотів зачитати Псалом 22. Я його знаю на пам'ять, багато хто знає на пам'ять, але я зачитаю його з Євангелія. 22 псалом. Господь мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених уселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір питтям. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Браті і сестри, хотів я поділитися роздумами і коротеньким свідченням приблизно по четвертому вірші. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Знаєте, проходять в житті моменти, в кожного з нас були, можливо, зараз є, а можливо, колись ще будуть, все одно вони будуть, тому що Господь сказав, що праведник дуже багато страждань проходить. У мене було таке, я вчора свідчив вже, може, колись свідчив, може, ви не пам'ятаєте, коли я сидів в колонії, де я увірував, ми там ходили, приходили браття, проповідували, ми по вечорам збиралися, дуже була хороша атмосфера. Просто така неймовірна атмосфера. Для тюрми це просто така райський куточок. Ну, коли мене мали звільняти по УДО, і тут забрали в тюрму, щоб додати сроку, бо якась там кримінальна справа виявилась. І мене привезли в СІЗО. Я чекав суда таки 3 дні, на третій день я пішов на суд, і на суді визнали, що я там не при чому, що я не винен. І я так хотів швиденько вернутися назад в колонію. По-перше, там браття, там співаємо, там молимось, там так радісно, там так добре. А по-друге, що в мене вже УДО підходило, я мав умовно достроково звільнюватися. І я, поки перебував там в тюрмі, чекав того етапу на колонію, проходив час. Проходив тиждень, мене не відправляють. Проходив місяць, мене не відправляють. А атмосфера там була дуже, дуже важка, дуже пригнічувала. Там Стосунки між засудженими, вони не віруючі, вони всі залежні. Вони в тюрмі, вони, знаєте, кажуть, зек должен бути жадний і злой, якось так кажуть. Ось приблизно там так і було. І в тій сфері я пробував 3 місяці. Я щодня молився, просив Бога, для чого я тут, Господи? Хоч приходило розуміння, що Бог мене формує, готує до чогось. Але для чого? Навіщо я це все проходжу тут? Мене ж можуть відразу відправити. Я навіть писав скарги в прокуратуру, щоб мене якнайшвидше відправили в колонію, чому мене тут тримають. Я ж нічого не маю поводу, щоб мене тут утримували. І 3 місяці тих проходило дуже важко, дуже важко. Я був як в мікрохвильовій пічі. Знаєте, є такі, ми як світло для світу, але є таке світло тускле-тускле, але витримує напругу. То Бог мене ось там так для того, щоб закалити. Це прийшло розуміння після, але це одна із причин. Там ситуація у нас була дуже, в мене була дуже важка, тому що коли ти віруючий, ти вчиняєш не так, як усі. І за це тебе ненавидять. Навіть просто, коли я кликав, щоб мені доктора покликали, там потрібно стукати в двері і кликати контролера. І я до нього звертався: підійдіть, будь ласка, в таку-то, таку-то камеру. І за те, що я сказав, будь ласка, на мене дуже сильно сварилися. На їх ржали, там матюкали, обзивали. За те, що я написав скарзі в кінці, нехай благословить вас Господь, в прокуратуру, на мене теж сварилися. За те, що я не хотів взяти якісь там папіроси чи ще щось в свої руки, теж сварилися. Навіть бувало, що по лицю вдарили за те, що я себе отак веду. Мене питають, чому ти так себе ведеш? Я говорю, тому що так вчить Бог. І мені там, який Бог і так далі. Дуже сильна напруга була. Я там 3 місяці все це витримував. Ну, мені так хотілося до братів. Самий гірший брат в колонії був самим кращим, напевно, у світі в той момент, порівняно з тим, що там відбувалося. Хоч, знаєте, в тюрмі теж, в колонії теж, між братями всякі ситуації були. Ну, потім через 3 місяці мене відправили в колонію. У мене лишалося десь 13 місяців хвоста до кінця сроку. І мене відправили на комісію по умовно дострокового звільнення. Мене комісія вирішила відпустити. І справу передали в суд. Що суд має вирішити? А суд мені відмовив. І одна із причин, тому що в мене за великий срок лишається, за великий хвіст. Я ходив, мені відмовили, все, це означає, що будеш сидіти до дзвінка. Я ходив 2 дні, молився сильно, сльозно молився, казав: Господи, я все одно буду славити Тебе. Ну, через 2 дні прийшов прокурор, я вже про це розказував, і мені каже, тобі незаконно відмовили, я буду писати апеляцію, ти пиши апеляцію, адвоката наняли мені там, що писав апеляцію. Ну, тоді був такий закон Савченко, хто відбував покарання саме в СІЗО, в камерному режимі такому, то їм могли скасувати день за два. 3 місяці я відсидів, значить 3 могли зняти. Мені зняли там перед тим 4 місяці до того, як засудили. І ось я питаюся, чи можна мені написати ще, щоб зняли день за два, так 3 місяці. Ну, мені сказали, можеш написати Ті працівники, в общем, адміністрації. Можна писати, не знаємо, що з цього вийде. Я думаю, та напишу, ну що, вже і так нема що втрачати. Ну, надію мав. Я написав, і мені скосили 3 місяці. І коли я пішов на апеляційний суд, мене захищали прокурор, адвокат, Бог заступився за мене. І мене звільнили. Слава Господу. І цих 3 місяці воно повпливало, тому що мені лишалося менше року. А якщо лишається більше року, то відсотків 20, що тебе звільнять, або й 10. А якщо менше року, то більша ймовірність. І мене так Бог зробив, що тих 3 місяці воно ще й повпливало на те, що мене звільнили по УДО. Окрім того, що Бог готував мене, готував до того, до свободи, тому що в тюрмі там ти як, я забув, як називається, там, де вирощують ті всі. Парник. Як в парнику, так. А на свободі вже трошки більш по-іншому. Бог мене до цього готував. І до чого я це, браті і сестри, говорю? Коли в нашому житті приходять обставини, які ми не розуміємо, це було Боже провидіння в моєму житті. Ну, буває, що ми не розуміємо чогось. Ми проходимо якісь тяжкі обставини, ми проходимо якісь трудності. Ми не знаємо, чому це відбувається в нашому житті. Ну, це Боже провидіння. Бог проводить нас. Після ми побачимо. Головне, знаєте, щоб ми не втрачали надії, не сумнівалися, щоб ми не опускали рук і завжди молилися. І хотів, браті і сестри, щоб ми зараз помолилися, щоб ви підтримали молитву, я помолюся, щоб ми попросили в Бога благодаті. Благодаті для того, щоб витримати всі ці випробування, коли будуть приходити тяжкі часи. Може, в когось зараз приходять важкі часи, щоб просити в Бога благодаті і мудрості все це проходити. Щоб ми ніколи не опускали рук, щоб ми ніколи не западали духом і ніколи не розчаровувалися в Бозі. І, знаєте, коли бувають у нас такі молитви, що потрібно слуховий апарат, так би мовити. Ну, коли нас прижимає, то ми так молимося, як по рупору, так як я буваю в центрі по тому мікрофону, мегафону. Тому, браті і сестри, давайте будемо молитися, як по тому мегафону. Щоб Бог завжди і так чує, навіть коли ми мовчки молимося, так, Бог все чує. Ну, мається на увазі, щоб наше серце настільки сильно було спрямоване на Бога в молитві, і щоб Бог бачив нашу щирість і відвертість. Тому помолимося. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість, за Твої провидіння в нашому житті, хоч багато що ми не розуміємо. Но, Боже, просимо Тебе благодаті Твоєї, щоб ми всі тяжкі обставини, випробування в нашому житті проходили, віруючи, що Ти поряд, віруючи, що Ти завжди з нами, Господь, що Ти нас бережеш, щоб всякі страхи ми відкидали, Боже, і надіялися і уповали на Тебе, Господь. Боже, благослови тих, хто, можливо, проходить зараз важкі часи, не знає, що відбувається, що йому робити, Господь, щоб руки він не опускав чи вона, щоб мали завжди надію в Тобі, Господь, щоб ми не сумнівалися в те, що Ти все контролюєш, Боже, що Ти завжди поряд, що Ти не говорив, що забереш нас від цього світу, але проведеш. Боже, благослови кожного, хто проходить чи буде проходити важкі часи. Ми уповаємо на Тебе, на милість Твою. Слава Тобі навіки. Во ім'я Ісуса Христа, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, браті і сестри, і далі будемо прославляти Господа.